Ярова Аліна, учениця четвертого року навчання базового підрівня Погребищенської дитячої музичної школи. Запис для конкурсу «Музичні мрії». Номінація «Юний музикознавець». Тема «Гітарист-віртуоз Марко Соколовський». Свою розповідь я поведу про Марка Даниловича Соколовського, одного з найвідоміших гітаристів дев'ятнадцятого століття, який народився і виріс у моєму квітучому краї. Він пронісся на горизонті гітарного світу, як сяючий метеор, і став єдиним представником вітчизняної гітарної школи, який завоював беззаперечну європейську популярність.
Життєпис великого гітариста розпочався з Надросся. Починаючи з вісімнадцятого століття, місто Погребище перетворилось на осередок торгівлі та ремесел, а на місцеві ярмарки приїжджали купці із-за кордону. У місті та прилеглих селах в своїх палацах проживали вельможні родини Ржевуських, Собанських, Тишкевичів, Ігнатьєвих, Залеських. Серед них знатна польська родина Соколовських, в якій двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот вісімнадцятого року народився син Марко.
Литовський музикознавець Юргіс Рінкевичус, який вивчав життя і творчість славетного віртуоза, вважав, що Соколовський народився в самому Погребищі Київської губернії Бердичівського повіту, нині Вінницької області. А за версією відомої фольклористки Насті Присяжнюк, місце народження Марка Даниловича – село Спичинці Погребищенського району. Адже саме так стверджували народні перекази, які їй довелося почути. Достеменно ніхто не знає, де знаходився отчий дім майбутнього короля гітаристів. Але можна сказати точно, що маленький Марко зростав серед мальовничої природи Надросянського краю. Музичне обдарування Марка проявилося ще в ранньому дитинстві. Запримітивши виняткові здібності, батьки всіляко сприяли навчанню сина гри на віолончелі та скрипці. Однак його захопила іспанська шестиструнна гітара, неповторну красу звучання якої він почув, коли Погребище завітала заїжджа група циган.
Всупереч волі батьків, Марко придбав інструмент, що так зачарував його серце. Однак синове захоплення було сприйнято в сім'ї з осудом, як таке, що компрометує знатний рід. Конфлікт, який виник на цьому ґрунті між батьками і сином, призвів до того, що юнак залишив рідну домівку і подався до мандрівних циган, котрі на той час перебували біля села Паріївки Погребищенського району.
Звідти і виніс він перші значущі уроки гри на гітарі, яку згодом підняв на зоряну височінь найчарівнішого музичного інструменту. Переїхавши з батьками до Бердичева, він самостійно навчається по школах гри на гітарі Джуліані, Леньяні, Мерца і двадцять три роки дебютує у Житомирі. Окрилений успіхом Соколовський дає ряд концертів по всій Україні.
Зухвалим викликом публіці Білокам'яної здалось оголошення про концерт шестиструнної гітари. Однак концерт пройшов з великим успіхом, а на одній сцені з Соколовським виступав український співак Семен Степанович Гулак-Артемовський і десятилітній піаніст-вундеркінд Микола Рубінштейн. Відомий піаніст і композитор Дюбук так відгукнувся про гру Соколовського: «Якби ви почули, як він виконує Шопена, ви б подумали, що Шопен писав виключно для гітари».
Слава, що стрімко наздогнала нашого земляка, несла його на своїх дужих крилах по всьому світу. Його гітара звучала в найпрестижніших концертних залах Європи. Вона чарувала найвибагливіших слухачів у Варшаві, Парижі, Брюсселі, Берліні, Дрездені, в Міланському театрі Ла Скала. В Лондоні його відвідав знаменитий на той час король гітаристів, італійський престарілий Джуліо Регонді. Він передав Соколовському всі свої ноти зі словами: «Я вже йду зі сцени і більше гідного наступника собі не знайду». У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році під час виступу у Карловому театрі у Відні маестро було вручено диплом, в якому він іменувався першим гітаристом Європи.
За поетичність і натхненність гри французи називали його «Паганіні гітари», італійці – «Ботезіні гітари», англійці – королем гітаристів. Німецький критик Еттінгер назвав його Байроном гітари і додав: «Гра Соколовського й каменю вселяє життя». Повернувшись із тріумфальних гастролей по Європі на батьківщину, він з великим успіхом проводить концерти в Києві та Одесі. Ще за життя Соколовського багато хто намагався пояснити причини його нечуваного успіху. Русанов писав: «Віртуозність була не єдиною рисою Соколовського, і не вона викликала сльози серед слухачів. Глибоке розуміння музики, безодня почуттів і виразності, співучість, блиск, словом, все, що може дати музика, є секретом успіху Соколовського».
Тривалий час Марко Данилович намагався відкрити клас гітари у Петербурзькій консерваторії, адже саме в цьому він бачив спасіння гітари. Натомість двічі отримав відмову від братів Рубінштейнів. Прощальний публічний концерт Марка Даниловича відбувся в залі придворної співочої капели. Хвороба не дозволила йому більше вийти на сцену.
У житті ця прекрасної душі й серця людина відзначалась винятковою скромністю, попри світове визнання і до того ж цілком заслужене. Був Марко Данилович за своєю природою людиною чемною, доброю. Свої величезні гонорари він здебільшого віддавав для навчання талановитої молоді. Останні роки свого життя Соколовський провів у Вільнюсі, у місті, де було проведено частину юних літ, яке полюбив і вважав своїм рідним. Іноді вечорами він сідав біля відкритого вікна і грав, зупиняючи і приваблюючи незвичайними звуками своєї гітари натовпи слухачів. Помер двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят третього року, похований у тихому куточку знаменитого цвинтаря Расу. З роками вітри й негоди зрівняли могилу віртуоза. Призабулося ім'я того, хто дав гітарі зоряне майбутнє на віки. Завдячуючи ентузіазмові литовського гітариста і музикознавця Юргіса Рімкевичуса, було віднайдено могилу великого маестро, реставровано пам'ятник і барельєф.
Марко Соколовський також писав твори для гітари. Його перу належать мазурки, полонези, вальси, п'єси «Осідлай коня», «Венеціанський карнавал», «Слов'янська думка». На жаль, багато творів залишились невиданими. Одним з найбільш виконуваних творів Соколовського є полька. Ніжна, виразна, дещо меланхолійна перша частина змінюється енергійною темою середньої частини, яка нагадує імпровізовані награвання мандрівних циган, у яких Марко Данилович навчався в далеких юних роках.